Всім доброго здоров'я, слава Україні! Це Оленка з Канади і хочу подивитися актуальні теми сьогодні. По-перше, <clears throat> новина, яка прийшла, це що Порошенка вижинають з Ради на якийсь період, мені здається, там на 100 днів чи наскільки, але не в цьому справа. Справа ще в тому, що я коли говорила, що в Україні немає опозиції і немає нормальної дискусії в парламенті, я була права. Хоч мені писали люди, що ти не знаєш, у нас є опозиція. Немає. Влада задавила опозицію. І ще поняття «слуга народу» – це дуже совєтське поняття. Сама партія «Слуга народу» – це совєтська ідея. От. І це дуже велика ганьба, те, що Порошенка вигнали з Ради. Він просто опозиція, опозиція повинна бути сильна за часи війни. Це дуже-дуже велика ганьба. І ще й вони взяли те, що він говорив у кулуарах. Ну, неофіційно. Це таке зрада, це таке, знаєте, ну, щури одні там, щури. От така біда у нас, така біда у нас. Я не порохобор, чи як це, я не за Порошенка. Мені взагалі він як людина неприємний, я вам зразу скажу, бо він дуже бахвальний. Але <laughs> він опозиція, і це ненормально, що його з Ради не дають йому, ну, говорити, що він говорить. Він допомагає армії, це дуже добре. От. Давайте подивимося, що це означає, що його вигнали з Ради. Ну, вони, бачите, вони хочуть, щоб там було як у совєтське, слуга народу, совєтська ідея, як політбюро, це совєтське політбюро. У них тепер там совєтське політбюро. Ну, от. І двійка жезлова, ну це карта дороги. Його вигнали з Ради, бо є заздрість. Є заздрість. Розумієте? Треба, щоб була монополія влади, монополія, щоб люди тільки слухали одне, щоб не було опозиційної думки і так далі. Ця карта говорить, що вони будуть продовжувати політику совєтську. І все. І все. І тут іще карта, ну, допомоги вищої сили, можна сказати. Ну, вища сила допоможе українцям бачити правду. Так? А тут є туз червоний, говорить про те, що вони хочуть просто, вони популісти, вони хочуть подобатися людям, і щоб ніхто більше не був такий, який подобається людям, який щось хороше робить, от, щоб його не було видко.
Ну, Порошенко, мабуть, може тепер радіти, бо з ним точно так зробили, як колись Залужним, бо Залужний був герой для людей. Я не говорю, він хороший, поганий, кожна людина має одне і друге, але герой для людей. Порошенко зовсім не герой для людей, ми знаємо. Але він щось таке робить, що влада не робить, так? І тепер він свої гроші вкладає. І тепер вони бачать, що він може загроза їм, що він популярний може бути. Я слухаю Чорновіла, Тараса Чорновіла, бо мені подобається його українська мова. Він порохобор, так. Але його українська мова така, як мені подобається. Я його слухаю заради мови в основному. Це мене заспокоює. А тут у нас паж кубковий. Це знова, ну, це незріла влада. Пажи це як валети, незріла влада. Українська влада дуже-дуже незріла. І ще й лицар Пентакльовий, вони хочуть мати монополію на все. На гроші, на один бандит визнає іншого бандита. Ну, таке, корупція, це корупція, карта корупції, Єрмак, чи Ермак, я не знаю, як вірно сказати. Ну, корупціонер, який там у владі сидить, його не можна нічого з ним зробити. Ну, воно все дуже гидко. Воно все дуже гидко. На жаль, Україна от у таких путах тепер, українські люди, українців дуже обманюють, вони у таких путах, вони не знають, що робити українці з цим всім. І велика проблема тепер в державі, вона й була всі 30 років, проблема не вирішувалася зовсім. Людей обманювали, продовжують обманювати. От, щоб тримати людей, ну, бачите, тут такий туз мечовий в обмані, щоб керувати людьми, щоб людей лякати, залякувати, що тільки ми можемо, слуга народу тільки може, бо ми служимо народу, це ж ганьба, це ж все обман. Які слуга народу можуть бути? Ви самі розумієте, що це значить все. Дуже-дуже погані справи. І знова кубковий лицар. Оце пан президент, бо не втік. Отут він, бачите, гарцувати він хоче перед своїми. Він просто, знаєте, за часи війни <laughs> парламент України, Рада, а це просто платформа, щоб свої амбіції вирішувати і свої корупційні справи правити. І за тим вони там. От. Вони всі не україномовні, вони всі рускомовні, вдома в себе, всі рускомовні. От. І ну, це все, знаєте, вони, як то сказати, придурюються українцями.
Бо якщо ти в побуту вживаєш мову, ну, не можна сказати мову ворога, але не офіційну мову українську, то ти ніяк не український пасіонарій і політик, який дійсно хоче, щоб Україна... Вони хочуть, щоб вона була незалежною, може, але не хочуть, щоб вона була Україною. Отаке, така біда. І тут іще Верховний Жрець вийшов. Ця дуже карта сильна, вона потужна. Вона говорить, що, розумієте, Україна дуже багато має влади церква. Церква володіє людьми. От. У нас так сталося, що якось відносяться до церкви як офіційно. Бо в країнах Заходу, Європейського Союзу, церква, вона відділяється від влади. У нас на папері церква відділяється від влади, а насправді ні. Бо вживають церкву як зброю, направляти туди, куди їм вигідно. От. І це дуже погано, бо є офіційна релігія, вона не на папері, а вона якось так, знаєте, як цей сірий кардинал такий. Тут з карти Ієрофант такий сірий кардинал, бо на папері одне, а <clears throat> насправді інше. От, і, ну, в Україні, дивіться, греко-католицька церква, до якої я належала багато, багато років, а вона тепер, її, як сказати, люди, які до неї ходять, до парафій таких належать, їх не так багато в Україні. Це десь на Заході тільки, от, невелика кількість людей. Багато людей відносяться до Московського патріархату досі, це majority, це в основному всі люди, хто вважають себе віруючими, ну, таке діло. От, і українська церква, українська православна, яка чисто українська, їх менше, набагато менше. І ми бачимо, що незважаючи на те, що ми знаємо, що ті попи московські були, ну, вони своє робили в Україні, шпигунами всі були, а от нічого не вийшло. Ну, одних попів вигнали, інші попи їх замінили, ну, люди все одно ходять до цієї церкви. Бо що робить всіляка церква? Вона насторбучить людину, що моя правда, а у них нема правди. А там, де є боротьба за храм, чи моя віра правда, а твоя ні, там немає Бога. <laughs> Там немає Бога. Тільки там, де є Бог, де немає такої боротьби, розумієте? І тут той сірий кардинал, це теж вони, ну, маніпулюють людьми.
Дуже сильно. От, ну тут він вийшов, ну що можна сказати, два ключа тут у нього, так? Ну що можна сказати, що і бо не втік президент, він теж хоче, щоб йому вірили як релігійній особі, така релігія слуг народу, ти теж слуга народу, так, слуга Бога, цей верховний жрець, а він слуга народу. Ну це все совєтські штучки, щоб обманювати людей. Дуже погана справа, дуже погана, це ганьба і це такий позор на весь світ. Ганьба, що не дають опозиції сказати своє слово. Розумієте? Бо вони хочуть мати монополію на владу. А де є монополія на владу, там немає вірних рішень. От і все. Це такий вердикт моїх карт.